Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і це огляд на фільм від стрімінгової платформи Apple TV «Аферисти» 2023 року від режисера Бенджаміна Карона. В цьому відео я коротко та без спойлерів розповім, про що це кіно, відповім на питання, кому сподобається цей фільм, чи є «Аферисти» найкращим фільмом 2023 року на даний момент. Огляд складатиметься з двох частин – основної, безспойлерної, та решти. Вона буде спойлерною, проте я вас попереджу обов'язково. А також зараз ви побачите тайм-код, щоб на них точно не нарватись. Коротко про сюжет. Фільм розповідає нам про окремі історії різних людей, які в якийсь момент перетинаються, а саме історія Тома, Сандри, Макса та Меделін. Розпочинається фільм зі знайомства в бібліотеці Сандри та Тома, які однозначно симпатизують один одному. Звичайно, Том запрошує розумну та милу дівчину на побачення. Щоб не зіпсувати вам показ, далі про сюжет я замовкаю. Зовсім трішки загально про фільм. Майже одразу кіно дає зрозуміти, хто буде аферистом та шахраєм, а хто жертвою. Проте не все так однобоко, як здається на перший погляд. Кіно зможе вас здивувати декілька разів, і це точно піде в плюс картині. Проте і зовсім очевидні моменти в розвитку сюжету будуть. Акторський склад тут досить зірковий. Себастьян Стен, напевно, більш відомий всім як Бакі з Марвел, неперевершена Джуліана Мур, Джон Літгоу, відомий американський комедійний актор, але я його обожнюю за четвертий сезон серіалу «Декстер», де він зіграв серійного вбивцю Трійцю, а також, набираючи популярність, Бріана Мідлтон та Джастіс Сміт. Зі своїм завданням всі актори впорались на відміну. Просто уявіть, актори грають персонажів, які грають ролі людей та які грають почуття. Це досить складно, як на мене. Так от, кому варто дивитись цей фільм? Якщо вам зайшли такі картини, як «Аферистка» 2020 року, «Фокус» зі Смітом та Марго Роббі, «Гра на пониження» чи «Ілюзія обману», цей фільм вам також повинен сподобатись. З тих фільмів, які вже вийшли в 2023 році, це поки що найкращий фільм, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Проте я прошу вас не завищувати очікування. Це ніякий не шедевр кіно, просто фільм на досить гарному, якісному рівні. Друзі, незабаром планую зробити топ-7 найкращих фільмів про аферистів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікава вам взагалі така ідея. Тепер зовсім коротенька спойлерна частина. Якщо ви фільм подивились або не уникаєте спойлерів, то залишайтесь. Всіх інших прошу повернутись після перегляду.
Моменти сюжету, які мені не сподобались. На жаль, фільм не дає чіткої відповіді, чи причасна Меделін до смерті мільярдера Річарда Хоббса. Є якісь натяки та здогадки, проте все пов'язане з цією лінією залишилось за кадром. І особисто мені не вистачає цього фрагменту історії. Та й трохи дивна реакція Тома. Він дізнається, що батько вештався з шахрайкою, батько раптом помирає, а люблячий син дає можливість Меделін втекти. Так, без копійчини грошей, але на свободі. Таке враження, що йому діла нема, і це йде врозріз з характером персонажу. Напишіть в коментарі, чи погоджуєтесь з моєю думкою. Другий момент, який особисто для мене став незрозумілим, Меделін вирішила вийти з гри та залишитись багатієм Річардом. Її право, все зрозуміло. Але який сенс давати Макса поліції? Це ж може привести копів саме до неї. Тим паче Максу не буде ніякої користі тебе покривати, особисто після того, як Меделін здала його. Начебто своїм дзвінком Меделін попереджає Макса. Так знов ж, а який сенс взагалі був? Можливо, це я щось не второпав у цей момент. Якщо ви зрозуміли, то поясніть, будь ласка, в коментарях. Друзі, зараз до вашої уваги з'являться інші відео з добірками кіно. Я прошу вас підписатись та поставити вашу міцну вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд. А я й надалі буду радити вам гарне кіно.